Уявіть собі, що ви сидите в приймальні до якогось великого начальства, можливо, до мера міста, а можливо, до якогось міністра. Перед вами декілька осіб в черзі, і кожна з тих осіб встає, коли настає її черга, власне, підходить, делікатно відкриває двері, заходить, чемно вітається і представляє якесь своє прохання. І раптом серед цього всього дійства приходить якийсь підліток, без черги, без жодного запрошення, відкриває двері. Ви вже повні обурення і раптом чуєте, як цей підліток каже: «Тату!» І ви розумієте, що ось він може так звернутися. Чому? А тому, що він є сином. Ця постава грецькою мовою називається парезія. Можемо перекласти це як відвага, нахабство, але в такому позитивному ключі, що я відважився ось так безпосередньо звернутися до Бога. І Бог сьогодні говорить нам, що ми можемо так звертатися. А чому? А тому, що в Ісусі Христі ми є Його дітьми. Коли наш Господь Ісус Христос повчає на тему ефективності молитви, який приклад Він наводить? Наполегливість.